Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Нещодавно було питання, от коли людина йде до святого причастя, а є ситуації, коли хтось, можливо, із близьких, можливо, із сусідів, буває так, що навіть і не говорить до нас. Як тоді поступати? Хіба це є перешкодою для того, щоб причащатися? Ну, завжди ми повинні намагатися постаратися в першу чергу знайти причину в собі. Це так буде правильно, себе добре проаналізувати, поспілкуватися з кимось, навести конкретні приклади, як і чому це стається. Для того, щоб дійсно ми побачили, що великого зла ми людині не робимо. Але людина, особливо якщо вона не живе церковним життям, зазвичай може мати таке упереджене ставлення до тих, хто частіше ходить до Божого храму. Справа в тому, що диявол, він же ж ходить як лев рикаючи, і він не може, якщо напряму спокушати людину, то він підсилає тих, над ким має свою владу. І тоді тішиться, коли між людьми немає порозуміння, немає любові. І що нам в такому випадку робити? Ну, ми найперше навіть і помислом не повинні мати поганої думки про ту людину, яка не хоче з нами спілкуватися. І ні словом, ні якимись справами не показувати, що ми знову ж таки якось її зневажаємо чи не приймаємо ту людину. І тому вже в Новому Заповіті, в апостольських посланнях сказано, якщо це можливо і залежить від нас, будьте в мирі з усіма. Треба звертати увагу, що сказано саме ось так, якщо можливо, і це залежить від вас. Не завжди можливо, не завжди залежить від вас. Ну, але тут основне розібратися, чи не є ми причиною того, що ось стаються такі обставини. А тоді ми, що ж ми зробимо? В Євангелії також сказано, що буває таке, що ближні мої, вороги мої. От, і Христос про це дуже і дуже багато говорив своїм учням. Про те, що не всі будуть сприймати їх, тому що зневажають вони і Бога, і зневажають, відповідно, служителів. Ну, а, зокрема, кожен з нас, хто ходить до Божого храму, він теж є служитель, він своїм життям служить Богу, намагається служити. І от Давид, ми бачимо, що він так і теж старається прокладати ці місточки дружби, гарних стосунків із своїми ближніми, як було це написано у попередній главі. Ну і він продовжує таке відношення до тих, з ким можливо, в принципі, на його думку, товаришувати, підтримувати дружні стосунки. А як йому це вдасться, ми зараз прочитаємо.
Через деякий час помер цар Амоницький, і запанував замість нього син його Анон. І сказав Давид: зроблю я милість Анону, синові Наасовому, за благодіяння, які зробив мені батько його. І послав Давид слуг своїх утішити Анона за батька його. І прийшли слуги Давидові в землю Амоницьку. Але князі Амоницькі сказали Анону, господареві своєму: невже ти думаєш, що Давид з поваги до батька твого надіслав до тебе утішителів? Чи не для того, щоб оглянути місто і виглядіти в ньому, і потім зруйнувати його, надіслав Давид слуг своїх до тебе? Ну, саме найперше, Анон молодий цар, в нього ще немає власної думки, ну а князі мислять, сприймають світ тими стандартами, які в них, стали стереотипами. Тому що вони весь час у своєму житті зустрічали лише несправедливість, зло, підступ, якийсь підкуп. І тому вони весь час намагалися у всіх бачити ворога. А ми з вами про це вже дуже багато разів говорили. Якщо людина не уповає на Бога, то в принципі вона от десь так і має жити в страху. Тому що з будь-якого місця на неї чекає небезпека. І тому так люди намагаються убезпечити себе і будували там високі укріплення, які Бог руйнував лише своєю присутністю. І все одно це їх не справляло. Робили найпотужнішу зброю, а ізраїльтяни, як ми говорили, палками перемагали ворогів, ну і так далі. Там якісь розвивали свої системи державної безпеки, які мали би їх уберегти, але все одно, коли Бог попускав, то це все розвалювалося. І тому оці князі, вони язичники, вони не знають істинних шляхів Господніх, не знають Божого промислу. І тому, коли приходить Давид, для того, щоб, верніше, посланці Давида приходять для того, щоб підтримати у горі, то навпаки вони є в очах тих князів ворогами, які хочуть завоювати їх місто. Ну і що вони з ними тут роблять? І взяв Анон слуг Давидових, і поголив кожному з них половину бороди, і обрізав одяг їх наполовину до стегон, і відпустив їх. Тобто це був акт приниження. Тоді в цій культурі, в той час, Було таке, значить, якщо хочеш принизити людину, значить, чоловіки обов'язково всі ходили з бородами. І коли голили половину бороди, значить, ну, це було велике приниження. І от вони до ними так познущалися. Вони несли їм добро, світло, і тому ми легеньки говорили, що Давид – це прообраз Христа. І Христос несе світло, а вони його теж оплювали, побили, розідрали його одежу і розіп'яли, і напоїли оцтом і жовчю. Отаке відношення світу до добра. Світ не хоче приймати добро. А ми кажемо, а чому так зла багато у світі? Тому що світ не хоче приймати добро. Йому якось, мабуть, легше ото надіятися на силу, на гроші, на зброю, на свою кмітливість. Ось і тому той світ, він приречений на загибель, тому що він не на Бога уповає і не Божими законами живе. Коли донесли про це Давиду, то він послав до них назустріч, бо вони були дуже знечещені. І повелів цар сказати їм: залишайтеся в Єрихоні, поки відростуть бороди ваші, і тоді повернетеся. Побачили амонитяни, що вони зробилися ненависними для Давида, і послали амонитяни найняти сирійців з Беф-Рехова і сирійців Суви 20 тисяч піших, у царя Амалицького Маахи 1000 чоловік, із Істова 20 тисяч чоловік. Ну, те, що ми з вами говоримо, будуть надіятися на силу, на зброю і на допомогу союзників. Ну, знайшли собі тих, хто теж за допомогою зброї утверджує своє царство, своє владарювання на землі. Коли почув про це Давид, то послав Іоава з усім військом хоробрих. І вийшли амонитяни і розташувалися до битви біля воріт. А сирійці Суви і Рехова, й Істова, і Маахи стали окремо в полі. І побачив Іоав, що вороже військо було поставлено проти нього і спереду, і ззаду, і вибрав воїнів з усіх добірних в Ізраїлі, і вишикував їх проти сирійців. Іншу ж частину людей доручив Авессі, братові своєму, що він вишукував їх проти амонитян. І сказав Іоав: якщо сирійці будуть долати мене, ти допоможеш мені, а якщо амонитяни тебе будуть долати, я прийду до тебе на допомогу. Будь мужній, і будемо стояти твердо за народ наш і за місто Бога нашого, а Господь зробить, що йому вгодно. На що надіються? Що можуть, те роблять. Мають тактику, стратегію, але кажуть, якщо Богу угодно, то тоді ми переможемо.
І вступив Іоав з народом, який був у нього, у битву із сирійцями, і вони побігли від нього. Амонитяни ж, побачивши, що сирійці біжать, побігли від Авеси і ввійшли в місто, і повернувся Іоав від амонитян і прийшов у Єрусалим. Сирійці, бачачи, що вони уражені ізраїльтянами, зібралися разом. І послав Адраазар і покликав сирійців, які за річкою Халамаком, і прийшли вони до Елама, а Совак, воєначальник Адраазарів, начальствував над ними. Коли донесли про це Давиду, то він зібрав усіх ізраїльтян і перейшов Йордан, і прийшов до Елама. Сирійці вишукувалися проти Давида і билися з ним. І побігли сирійці від ізраїльтян. Давид знищив у сирійців 700 колісниць і 40 тисяч вершників, уразив і воєначальника Совака, який там і помер. Коли всі царі, покірні Адраазару, побачили, що вони уражені ізраїльтянами, то уклали мир з ізраїльтянами і підкорилися їм, а сирійці боялися надалі допомагати амонитянам. Ну, хай ця глава укріпить нас у нашій духовній боротьбі, тому що наша боротьба, сказано, не проти плоті і крові, а проти духів злоби. І ці духи злоби, вони ж опановують людські серця, і через них тоді і хочуть нас полонити. А нам треба цьому протистояти. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу!